Є з нами Тетяна Ворожко. Вітаємо вас, пані Таню. І от відразу запитання під нашим, під нашою трансляцією. У нас є чат, пишуть наглядачі, які разом з нами дивляться. З Байденом питань нема, а ось в Сенаті як буде стосовно голосування і рішення щодо допомоги Україні? Проясніть нам.
А так, дійсно, це головне питання. А, значить, щодо часу голосування ми поки що не маємо дати. А наступний тиждень мав би бути а, робота в округах, але спікер, спікер Сенату Чак Шумер сказав, що а вони будуть розглядати законопроект, щойно за нього проголосують Палата представників. Ми чули розмови, що це може відбутися у вівторок, але не виключено, що це може бути статися і навіть завтра. Щодо підтримки цього законопроекту, з того, що ми бачимо, дійсно, під, тобто всі ці домовленості, узгодження, вони тривали під час розробки, власне, цього такого складного пакету Джонсона, який, тим не менш, виявився підйомним, за нього змогли проголосувати. А так що ми очікуємо, що підтримка в Сенаті є, вона є достатня. І в Сенат, власне, ці чотири законопроекти, вони будуть е, спрямовуватися єдиним пакетом, і там процедура сама голосу... процедура голосування, вона буде дещо простішою. Це, напевно, не буде це так півдня, як в Палаті представників, проголосують швидше. Так що ми чекаємо і будемо обов'язково висвітлювати голосування в Сенаті, яке має відбутися вже найближчим часом.
Пані Тетяно, скажіть, як можна сьогодні, на ваш погляд, я розумію, що ви журналісти, напевно, не зовсім буде вам коректно давати оцінки, але якщо маєте таку, маєте таке бажання, будь ласка, от Вікторія Спарц сьогодні з такими м'якими поправками, також були поправки від інших конгресменів, які були не проголосовані. З чим пов'язані ці голоси, які, ну, якщо дивитися трансляцію, а особливо от трансляцію «Голосу Америки», в першу чергу, який транслював з українським перекладом, не просто дивитися, а читати ще й усі коментарі, які були під час виступів, ну, зокрема, пані Вікторії Спарц і усіх інших, хто виступав, ну так, я б не сказав проти допомоги Україні, але за нюанси в цій допомозі, то, ну, ці люди серйозно опонували українські позиції. Чому вони це робили, на ваш погляд?
Не знаєте, про мотивацію це дійсно інша людина, я говорити не можу, але ми бачимо, що поправки Вікторії Спарц, яка, можливо, вона і походить з України, але вона тим не менш є американським політиком і проживає в Америці і має своїх американських виборців. А ми бачимо, що ці поправки не пройшли, і людина, яка їй, конгресвумен, вона пропонувала, я нагадаю, вона пропонувала а, зменшити дуже значним чином, залишити лише сто мільйонів, там сума понад сім мільярдів доларів, а на, а, скажімо так, на виділення коштів шляхом президентських повноважень. Вона пропонувала, значить, власне, зменшити цю суму, і її аргументація полягала в тому, що це такий механізм, який важко прослідкувати, і ми, що це, знаєте, чек, який без, без, тобто на який можна будь-яку цифру написати, і це ми не знаємо, що з цим, що з цим відбудеться, а і що ми, ми конгресмени, можемо відмовитися від, власне, наших, скажімо так, схвалення всіх цих, всіх цих виділення коштів на будь-яку мету. Ну і е, конгресвумен, яка її опонувала, вона казала, що ну це, власне, оцей механізм президентських повноважень, він є найкращим механізмом, таким дуже ефективним, ефективним механізмом надання допомоги Україні, тому що він передбачає, власне, те, що ця допомога надходить негайно зі складів Пентагону, от те, що ми чуємо, ці пакети там на триста, на чотириста мільйонів, там, тобто вони, які надходили певний час кожні два тижні. Оце, власне, пакети в рамках президентських повноважень, вони надають можливість швидко надавати допомогу. Це вже існуюча зброя, там інше йде замовлення, інша є купівля, а ця зброя, яка вже на складах, вона дає можливість швидко цю допомогу надавати, а також поповнювати, власне, покращувати, власне, свої запаси, покращувати, а, ну, закуповувати нову зброю, щоб їх поповнити, і ця зброя вже є новішою і більш, більш сучасною. Тобто, от, власне, з того, що ми побачили, а, аргументи були такими.
Пані Тетяно, ще хочу вас запитати про, ну, ну знову ж таки, я от, е, я дивився трансляцію на «Голоси Америки», підписуйтесь, до речі, усі, хто не підписаний на цей YouTube канал, і там, якщо прочитати коментарі, то е, для українців, е, якщо можна так висловитися, головною зіркою була конгресвумен Роза Делауро. Розкажіть щось про неї більше, тому що ну, багато навіть от тих людей, які дивилися трансляцію, не одразу ідентифікували, що це за жінка, більше там <clears throat> звертали спочатку на її ну, екстравагантний, там, ніде правда діти, зовнішній вигляд, але тим не менше вона, я це вже вдруге кажу в сьогоднішньому ефірі, мені здається, що вона під час сьогоднішнього засідання Конгресу билася за українські інтереси, ну, справді, як лев.
Ну, ви знаєте, ми від Рози Делаури, вона приймає, бере участь, наприклад, там, в прес-конференціях на підтримку України. А коли при, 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 коли бувають такі, знаєте, делегації, коли сюди приїжджають, вона, вона бере участь в цих, цих українських подіях. Якщо не помиляюся, вона, здається, з Коннектикуту. А, тобто для нас це не було несподіванкою, що вона підтримує Україну. Ми, ми про це знали раніше, демократка. А, так що це, це не є, це не є для нас сюрпризом, але, чесно кажучи, я не можу таких ось там особистих деталей, але якщо наші, ваші глядачі хочуть, щоб ми довідалися, то я беру на себе такий обов'язок пошукати і дізнатися про неї більше.
А що стосується українських прапорів в залі, наскільки це проблемою було? Тут йдеться про те, що е, мав би бути лише прапор Сполучених Штатів Америки. Це обурило Джонсона.
Ну, це просто декором, це виконання якихось правил. Тобто це не було, ну, тобто там були люди, які мали український прапор, наприклад, на, на одязі, та цей значок український. А були там, наприклад, ну, там, Конолі закінчив свою промову «Слава Україні». Тобто це, ну, це, знаєте, це просто, це такий момент, хтось роздав прапорці, і спікер Джонсон закликав, так скажемо, бути за процедурою, йти за процедурою, йти за виконувати внутрішні правила. Це не було якимось запереченням а, ну, це самих українських прапорів. Ми бачимо, що спікер Джонсон, насправді ризикуючи, серйозно ризикуючи своєю посадою, а все ж таки домігся виконання, власне, розробив цей план, запропонував, і а, він успішно сьогодні пройшов в Палаті представників.
Ну і на сам кінець хотілося б також десь якихось таких емоційних моментів. Що відбувалося в кулуарах після голосування? Як і про що з вами говорили, ну, можливо, поза камерою хтось, конгресмени, представники е, апарату Конгресу, інші журналісти сьогодні і допомогу Ізраїлю голосували там. Ну, очевидно, це було у фокусі ізраїльських медіа, Тайваню допомогу також проголосували. Ну, словом, весь світ сьогодні спостерігав за цим е, суботнім засіданням Конгресу. Що було після, які емоції, які отакі, ну, скажімо так, факти кулуарного спілкування?
Ну, скажімо так, основне відчуття – це відчуття полегшення, що нас нарешті це відбулося, що стільки, це, знаєте, це було рівно шість місяців від того дня, коли президент Байден подав цей, а, цей, цей законопроект, цей, цей, да, цей законопроект, пропозицію а, на розгляд Конгресу. Шість місяців про це говорили. А, звичайно, це відчуття полегшення, це а, ті конгресмени, які, знаєте, вони лобіювали інтерес України так само в якомусь мірою. А не всі виборці це вітали, і деякі з них, скажімо, можливо, десь і ризикували і своєю політичною кар'єрою, а хтось, хтось не ризикував, а хтось навпаки просував таким чином свою кар'єру. Тобто ті, тобто ті, хто Україну, ті, хто просували, це, це такі позитивні емоції, можливо, емоції ейфорії. А звичайно, що ті, хто виступають проти антиукраїнську позицію, вони були розлючені і давали коментарі такі, знаєте, незадоволені журналістам, а, ну, що це, що це неправильно. Тобто Мет Гейтс, Марджорі Тейлор Грін, тобто вони, звичайно, що а, програли, політично програли сьогодні.